Всім доброго ранку. З початком робочого тижня всіх. У мене він також почався. Їхав на роботу, заїхав на нову пошту, забрав посилку. Прийшла підошва. Почну сьогоднішній день і сьогоднішній тиждень з заміни підошви. Така невеличка посилка. Оце. У мене клей закінчився, він ще, він ще є у мене, але вже замовляв підошву, замовив клей. Прийшла ось така підошва. Ще взяв дві пари набійок таких біцел. Це щось мені послали. А, це календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну да. Це їхній подарунок. Така підошва була ось така на цих сапогах. Ось на цьому вона почала вже сипатися. Була ось така. Взяв таку. Майже схожа. По розміру все підходить. Будемо починати робити. Дуже добре, що замовляв в Білій Церкві. Бистро приходить. Вчора замовив, сьогодні прийде. Так, ну починаємо працювати. Починаємо з того, що знімаємо підошву. Ця підошва, що більш-менш знімається нескладно. Бувають такі, що складніше набагато. Потрібно робити це більш-менш обережно. Ну, вона розпадається вже повністю. В деяких випадках можна підігріти трошки, щоб легше знімалось. Можна розчинником трошки. Ну, це знімається і так добре.
Ну, зараз зніму, потім продовжимо. Зараз буду удаляти залишки старого клея. Підошва у нас нова, тому зашкурювати її я не буду. Просто буду обробляти і тіло ацетатом. Ну, так сказати, знежирити. Такі мелочі, вони дуже важливі, як видалити залишки старого клею, тому що це все то, що буде заважати потім добре приклеюватись. Всякий бруд, залишки клея, залишки старої підошви. Потрібно по максимуму це все прибрати. Зараз це все знежирю і підемо далі. Тепер після того, як зачистили, наносимо клей. Перший шар я обов'язково наношу тоненький. Я його туди втираю. Трошки так. Другий шар уже буду наносити більш товстий. Між шарами даю просохнути десь десять хвилин. Дісмакол він швидко сохне. Поки воно свіженьке, залишки убираємо, щоб не було нічого зверху. Трошки можна по самой підошві, понизу пройтись. Хоча тут буде стелька приклеюватись, но все одно. Головне, щоб все було промазано, щоб не було місць, де нема клею. Щоб все було добре промазано.
Тоді все буде добре. Убираємо залишки. Таким же чином наносимо на сапог. Тут же трошки нужно акуратніше. І що ще? Я коли наношу, намагаюсь наносити той слід, де потрібно наносити клей. Я намагаюся десь може на пів міліметра, ну може максимум на міліметр, ну бажано на пів міліметра брати трошки вище. Тому що коли клеїться потім, якщо ти трошки на пів міліметра взяв підошву вище, коли приклеював, то буде таке відчуття, що там трошки отвір. Я намагаюся на пів міліметра брати трошки вище цього сліду, а воно потім нічого не буде помітно. Ось так. Тоді не буде ніяких зазорів, ніяких щелей не буде у місці, де приклеювалося. Ну, таким чином зараз всі сапоги оброблю. І це перший шар, потім десять хвилин висихає, і потім я буду наносити другий шар і на підошву, і на, наверх. І потім ще півгодини десь най висихає. Поки клей сохне, виготовляю нові стільки. Як я раніше казав в якомусь попередньому відео. Тобто виробляю стільки так, щоб вони були по підошві. Полустільки я залишу ці, котрі були під п'ятку. Полустільки, супінатор, воно все ціле. Я залишу це. Це буде зверху стілька, тут ще буде ставитися мех. Но головне, щоб вона була по підошві. Тому що від цього залежить, тому як я роблю без прошивки. Я намагаюся робити вже скільки років, ну, в деяких випадках, коли там така підошва, що треба пришивати. Як доктор Мартінс, або щось таке, щоб жовтою ниткою там прошити, щоб було так цікаво. А так намагаюся робити без прошивки. Тому важливо, щоб стілька була, стільки виробляють з шкір картону.
Щоб вона була по цьому, щоб вона изнутри всю форму тримала сапога. Тоді буде добре приклеєно. Так як я роблю без колодок, а, тому що ми вимушені, вимушені переселенці, е, і все моє обладнання залишилось в моєму місті, зруйнованому і окупованому. Е, так як я роблю без колодок, а зараз ми живемо, наше місто, воно Мукачево, воно невелике, і тут нема таких магазинів, де можна на прокат брати на день на два колодки. А щоб закупити всі колодки, у мене не вистачить ніяких фінансів. О, тому це довше, ну, як є. Тому я виробляю так, щоб воно було це, щоб стільки були по підошві. Це перше, підошву намагаюсь вибирати так, щоб вона була один в один з минулою. Щоб вона сідала. Ай, як невдобно. Щоб вона сідала прям. Коротше, як була перша підошва, ця стара, щоб і ця була така, з такими ж бортами, такої ж форми, щоб сапог сідав ровненько в цю підошву, по цим же краям, як і було. Тоді все буде добре. Зараз вже буду клеїти. Но перед цим ставлю сапог і відмічаю приблизно на самому сапогі і на підошві. Це щоб носок став ровно, щоб не закосити носок. І зараз буду клеїти. Тепер прогріваю феном і усаджуємо по тому місту, де ми приклеїли обережно. Потім це ще все буде ще вжиматись. Поки так приблизно усаджуємо по цій лінії. І так як це не на колодці, вот такой отверткой <coughs> изнутри сантиметр за сантиметр все прижимаю к бортам. Якби ж це було на колодці і на пресі, то це було б зручніше.
Ну так, намагаємось робити тими засобами, які маємо. Такою отверткою по всім бортам изнутри все прижимаю. Потім ще раз буду обогрівати все, ще раз обжимати. Клей САР триста шість Кентафарбен, він досить добре тримає закріплювачем, з отвердителем. Якщо все зроблено по розміру. Якщо вся підошва підходить. І знутрі ще буде вклеюватись стелька. Супінатор, це все буде изнутри тримати форму. Ну, ось так вже щось, щось виходить. Зараз буду склеювати стелечний комплект. Будемо збирати супінатори. Як я і казав, ці залишаю ті, що були, бо вони ще цілі, добрі. Трошки їх підганю під розмір. Ну, майже все вже. Зараз виходимо на фінішну пряму. Зібрали вже стелечний комплект, поставили супінатори, поставили мех. Зараз буду наносити клей. <clears throat> Потім будемо наносити клей ще внутрі самого сапога. Очікувати, поки просохне наполовину. Потім будемо склеювати цей стелечний комплект. Потім вже покажу, що вийде. Ну, ось кінцевий результат. Ось такі вийшли у нас сапоги. Це стара підошва. Це нова підошва. Тепер сутки пусть стоять.
Прохання до всіх е, коментувати, ставити лайки е, під цим відео, залишати свої відгуки, коментарі. Критика приветствується. Порадьте, що робити краще, що можна знімати ще. О, і допоможіть нам розвивати, е, нам, мені і нашій сім'ї розвити цей канал. От, тому вам дуже всім велика подяка. І хто має бажання і можливість, можете підтримати нашу сім'ю. Там в шапці каналу, в описанні каналу є наші реквізити. Це фотографії нашої сім'ї до повномасштабного вторгнення. Тому всім подяка. До зустрічі, пока.